Готую сніданок, заварила розторопші і думаю, що ж на сніданок. Є гречка, але ж не дуже хочеться гречки. І я тут стала трошки замислюватися, а як наші предки такі гарні страви придумували? Так, вони готували такі гарні страви, але ж хтось колись придумав ці страви. І така думка до мене прийшла, що не зовсім чогось вистачало, то вони починали видумувати. Так. І ви ж знаєте, гречаники, так? Або деруни. Беремо картоплю, тримо як на деруни, і потім додаємо готової гречки, ну, ще там яйце, якщо є, і смажимо такі гречаники, драники. Так, мабуть, так і придумували раніше. А я сьогодні щось інше так видумала. Хотіла просто відварити картоплі і салат якийсь робити. Ой, відео переривається, на чому я зупинилась? Ось і я так думаю, що приготувати. Картоплі мало, відварюю ось пастернак і картоплю. Думаю, салат якийсь зроблю. Крабові палички є, кукурузи немає. То я вже думаю, добре, перця солодкого покладу до салату. Так? І пастернак покладу. Але ж сьогодні мої мислі не зупиняються. <laughs> Так? І я вирішила щось зовсім інше ще приготувати. Не салат. Так що картоплі немає, але ж <clears throat> схожу до сусідки і ще пару картоплин возьму в неї. І щось буду робити. Так? Старовинну українську страву, але ж на мою, так? На мою. По-моєму, якщо хтось не знає, що значить на мою. Так. Роблю. Дві картоплини потру на таку дрібну тертушку. Почистила дві картоплини і два пастернака ось таких. Так, невеликих. І потру на цієї тертушки. Можна було пом'яти, але ж я потру. І натерла на дрібної тертушки цибулинку. Я її теж ось сюди, до картоплі сирої.
Хай стікає. Так, темніє, але ж, мабуть, нічого страшного. І зараз все з'єднаємо. Картопля пастернак, картопля і цибуля сирі. Так. Яйце, яйце, сіль. І зараз якийсь спецій додам. Краще б додати кріп, так? Чому кріп? Ну, можна петрушку, бо це такі наші спеції, да? Наші. А я візьму тим'ян. Думаю, що так, трошки. Бо він у мене дуже-дуже пахучий. Так, немає ні петрушки, ні кріпу. Ага, перець. Перець потрібно. Так, якщо вам не можна перець, то покладіть чорний тмин. Так. А кому не можна перець? Ну, у кого виразка шлунку. Так. Зараз такі кругляшки зроблю. Обмокаю в борошно і до води. Але ж в воду обов'язково додам олію. Ну, зараз додам, щоб ви бачили, що я так робила. Ось так. Додала сіль у воду, і зараз я спробую тільки дві таких штучки. Бо я бачила, як роблять це, але сама ніколи не робила, мабуть, щось не вийде. Так, борошна не додавала, тому зараз подивимось. Все, розпливаються, не виходять. При сучасному розвитку всього ми все виправимо. Додаємо столову ложку псиліуму і вже не варимо, а смажимо.
Ось так. Варила і нічого не вийшло. І взяли, підсмажила, і все гаразд. Експериментуйте.